Чи хотіли б ви мати зручне покривало, яке можна було б використовувати і як ковдру, і як подушку? У Дормео є вдале рішення. Це набір Dormeo Марк Тренд 3 в 1. Дормео Марк Тренд – це велика декоративна подушка, яка легко перетворюється на два окремих предмети – подушку меншого розміру та м'яку і приємну на дотик ковдру. Щоб отримати ковдру та маленьку подушку, просто розстібніть блискавку на великій подушці і дістаньте їх зсередини. Дормео Марк Тренд ідеально підходить для алергіків, адже в тканину вплетена мікрофібра, в якій не з'являються пилові кліщі. Дормео Марк Тренд – чудовий і корисний подарунок до будь-якої нагоди. Який би відпочинок ви не обрали, набір Dormeo Марк Тренд 3 в 1 стане вашим найзручнішим супутником. Дормео Марк Тренд дуже легко чиститься і не потребує особливого догляду. Навіть після прання у машинці вона збереже оксамитову м'якість і не втратить свій яскравий колір та форму. Використовуйте її у спальні для повноцінного сну чи будь-де для короткого відпочинку протягом дня. Вона стане улюбленою ковдрою вашої малечі. Телефонуйте прямо зараз за номером, вказаним на екрані, та обирайте ковдру Dormeo Марк Тренд 3 в 1 в одній з ваших улюблених кольорових комбінацій – коричнево-помаранчевій, сіро-бірюзовій або бусково-фіолетовій. Який би відпочинок ви не обрали, набір Dormeo Марк Тренд 3 в 1 стане вашим найзручнішим супутником. Дормео Марк Тренд – чудовий і корисний подарунок до будь-якої нагоди. Здивуйте своїх близьких, використовуйте її у спальні для повноцінного сну чи будь-де для короткого відпочинку протягом дня. Телефонуйте прямо зараз. Багатофункціональна ковдра Dormeo Марк Тренд 3 в 1 забезпечить комфорт і затишок у вашій домівці.